Всім привіт! Ви на каналі Vdalo, сервіс, який об'єднує орендарів та орендодавців спецтехніки. Сьогодні розкажемо, як орендувати спецтехніку в Україні та зробити це максимально вигідно. Ми підготували для вас 5 порад, які допоможуть вам зекономити ваш час, гроші та зберегти нерви. Поїхали! Порада номер 1. Визначте свої потреби. Перед тим, як орендувати техніку, чітко визначте, що вам потрібно. Наприклад, для копання котлованів обираєте екскаватор, а для перевезення вантажів – навантажувач. Порада номер 2. Шукайте перевірені сервіси. Наприклад, сервіс Vdalo пропонує зручну платформу для пошуку спецтехніки по всій Україні. Це гарантує, що ви знайдете надійного орендодавця без прихованих ризиків. Порада номер 3. Перевіряйте технічний стан спецтехніки. Перед орендою обов'язково перевірте стан техніки. Запитайте про техогляд та обслуговування. Чим краще стан техніки, тим менше шансів на поломку під час роботи. Порада номер 4. Перевіряйте ціни. Ціни на оренду можуть значно відрізнятись. Порівнюйте пропозиції та вибирайте оптимальний варіант. Для цього вам допоможе сервіс Vdalo, на якому ви зможете чітко поставити фільтр та обрати необхідну вам ціну. І фінальна п'ята порада – узгодьте умови оренди заздалегідь. Перед тим, як підписати договір, уважно прочитайте всі умови. Термін оренди, вартість, умови доставки, повернення та можливі штрафи. Наприклад, уточніть, хто відповідає за технічне обслуговування та що робити у випадку поломки. Чітко прописані умови допоможуть уникнути непорозумінь у майбутньому. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал та користуйтесь зручним сервісом Vdalo для оренди спецтехніки.